За інформацією головної санітарної лікарки області Надії Оперчук, за минулу добу на Кіровоградщині зафіксували 83 нові випадки захворювання на коронавірус. З них 14 у медиків. 63 жителів області одужали. До Олександрійського відділу поліції зі служби 102 надійшло повідомлення про те, що громадянин із застосуванням пістолета погрожував мешканці районного центру. Група реагування патрульної поліції, яка виїхала за викликом, виявила чоловіка. Він пояснив, що зброя знаходиться в автомобілі. У подальшому на місце події прибула слідчо-оперативна група. Під час невідкладного обшуку правоохоронці виявили та вилучили у транспортному засобі пістолет, набої, а також скляну ємність із нарковмісними рослинами. Вилучені предмети та речовини направлено на дослідження до Кіровоградського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України, розповів порталу «Утренній город» начальник Олександрійського відділу поліції Володимир Хвостов. Наразі правоохоронці проводять розслідування у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 1 статті 129 «Погроза вбивством» Кримінального України. 7 листопада о 10 годині в сквері учасників АТО відбудеться акція «Козацькому роду нема переводу» за ініціативою спілки учасників АТО та Олександрійської школи бойових мистецтв «Спас», присвячуючи Дню пам'яті отамана Усівської козацької громади, учасника бойових дій Олександра Козенка. Тож усіх бажаючих запрошують увіковічити свою повагу захисникам вітчизни закладенням паркових саджанців. Йдеться на сторінці голови ГО «Захисники України Олександрійщини» Олександра Михайлика у мережі Facebook. Рятувальники 2-го ДПРЗ міста Олександрія виїздили на відкривання дверей квартири в селищі Олександрійське по вулиці Кравченка. Власниця помешкання, жінка поважного віку, відчула себе погано, самостійно не змогла відчинити двері квартири і викликала службу порятунку. Дана подія сталася 4 листопада близько 12 години, повідомляється на сайті управління ДСНС в області.